Люди дорогі, з Днем Незалежності! Хочу з вами трішки поговорити, поділитися своїми осяяннями. Сьогодні вранці на занятті у розмовному клубі я запитала, необережно запитала у своїх учениць, а що для них День Незалежності. У кожної з них була дуже болюча історія, ми плакали. І я пожалкувала, що я поставила їм це запитання. Але, слухаючи їхні історії, я зізналася їм і зараз хочу лишити це тут. Раптом хтось почує і щось таке усвідомить. Мені страшенно соромно за свою сліпоту. Страшенно. Адже я нащадок двох гілок українських родин, які постраждали від режиму московитів. Ну, хай це буде радянський режим. Хіба це змінює щось? Ні. Мамині батьки пережили Голодомор, батькові були вислані до Сибіру. І от я народилася, попри всі ці перепони, я народилася, я прийшла у цей світ. Прийшла і впевнена була, що то хтось інший. Ні, росіяни хороші. А зараз я так не думаю. Я згадую сьогодні, ми з дівчатами згадували замордованих, закатованих, замучених. Просто так. Просто так. Але це не просто так. Важливо усвідомлювати, що в них немає своєї історії. У них дуже гидке походження, якого вони соромляться. Вони нащадки Орди. Розумієте? А їм треба було вдавати, що вони величні. І вони вкрали нашу історію, нашу назву, а нас зробили малорусами. І нам насадили оцей комплекс меншовартості. А тепер розповідають нам російський надати статус другої державної. Угу, зараз. Тому я просто хочу вам сказати про це. Я для того вам це все говорю, щоб ви усвідомили, не можна, у нас не може бути нічого їхнього. От і все. Позбуваймося чужого, насадженого. Повертаймо собі своє, шануймо, поважаймо, пишаймося своїм, плекаймо своє. З Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава! Зі святом, люди! Мирного неба нам усім!